Які справжні результати зустрічі Путіна та Віткофа і чого слід очікувати українцям? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, ту зустріч, яку зараз обговорює вся світова преса, всі провідні видання, New York Times, Financial Times і так далі. Всі про неї пишуть і обговорюють, а що ж далі очікувати. Чи буде подальша зустріч Трампа і Путіна, чи буде потім зустріч Трампа, Путіна і Зеленського, чи не буде, на що готовий піти Кремль, на що не готовий і так далі. Дуже багато баталій, але насправді, якщо ми не будемо, знаєте, як це, тикати пальцем в небо чи в стелю і висмоктувати якісь висновки з пальця, то в принципі в нас інформації для висновків практично немає. І, грубо кажучи, якщо які-небудь домовленості за кулісами було досягнуто, то ми про них також здогадуватися не можемо рівно до того часу, коли нам захочуть їх представити. Отакий підлий, цинічний і дуже-дуже такий фарисейсько-паразитичний момент. Саме відносно українського народу. Чому? Тому що саме ми, українці, платимо за це найвищу ціну. Сотні тисяч життів, чи, можливо, навіть мільйони життів. За все. І за те, що відбувається всередині держави, і за те, як московська окупаційна армія забирає у нас поступово землю, надра і поступово вбиває в ході своєї терористичної діяльності наше цивільне населення. А з другого боку в нас забирають землю і надра, але такими політико-економічними методами. І ось на цьому фоні оці всі розмови, оці всі вкиди преси, оці всі фрази, в яких насправді немає повноцінного змісту, вони для мене виглядають як відволікання уваги. От ви знаєте, там такий приклад, колись архієпископ Степан, координатор Духовної ради Майдану, наводив, що зробити, щоб кури не втікали там з подвір'я? Всипати їм якогось такого дрібного-дрібного зерна. І хай вони весь день ці дрібнички пробують видзьобувати і навіть не піднімають голову, щоб глянути навколо, щоб глянути, що можливий маневр, можна кудись піти, там щось може бути краще і так далі. Отаке в мене враження складається, якщо чесно, воно в мене викликає дуже-дуже велику злість. Чому? Тому що нам нав'язують абсолютно нікчемний інформаційний дискурс. І в ході цього нікчемного інформаційного дискурсу пробують поглибити наші надії на те, що якось воно та й само розв'яжеться, от якось щось там хтось зробить, там щось Трамп зробить, там якось натиснуть, там Європа, там Стармер, там Мерц, там ще щось і так далі. А ключові питання для виживання українського народу без перебільшень, навіть за умови, якщо буде перемир'я, з путінською армією, то треба розуміти, що питання виживання українського народу, воно залишається на порядку денному, тому що політика прихованого геноциду відбувалася і до 2022 року. І те, як стрімко ми втрачали кількість українців, як все наше національне багатство опинялося в чужих руках в ході законних, напівзаконних політико-економічних методів. Не так, що прийшли, просто відібрали. Ну, Путін прийшов, просто відібрав танками, ракетами, терором, кров'ю і так далі. А тут так. Але якщо вже підходити до самої цієї зустрічі і пробувати вгадати, а що ж там буде, то потрібно розуміти, а який, власне, буде післясмак. І я, перечитавши фактично майже всю світову пресу, і більш відому, і менш відому, в мене складається враження, що нам з різних боків вкидують якісь певні тези для того, щоб перевірити межу компромісу. Путін зі свого боку вкидає тези, щоб подивитися, яка реакція буде в американців. Американці зі свого боку вкидають тези і перевіряють реакції один одного і реакції українського народу. Як це не дивно, реакція українців, ну, вона є вкрай важлива, тому що при певних нюансах, скажімо так, українці можуть змести деякі плани, принаймні частково ті плани, які можуть бути намічені на центральному рівні. Причому тут же ж потрібно розуміти, що всім сторонам потрібно вийти з гри красиво. Кожен із гравців повинен показати, що він здобув якусь перемогу. І поки що цих деталей не зрозуміло, але мені дуже не сподобалась певна тенденція, зокрема інформаційний вкид з польського інформаційного порталу Onet. Я хочу це озвучити. Я не можу його оцінити позитивно. З іншого боку, в теперішніх умовах досить складно говорити, що він є абсолютно негативний, тому що є і набагато гірші сценарії можливі для нас. Але в цілому цей вкид, ну, скажімо так, викликає певне занепокоєння. Onet отримав документ, який США запропонували Путіну як пропозицію по завершенню війни, та яку Кремль охарактеризував як дуже вигідну. Що цікаво, що дійсно якась передача пропозицій була, щоправда, американці кажуть, що і Кремль якісь пропозиції озвучив, про це держсекретар Рубіо сказав. Але які позиції озвучує оце польське видання? Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. Ну, це, в принципі, <laughs> логічно, виходячи із теперішніх тенденцій. Фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти. Відсутність гарантій нерозширення НАТО. Відсутність обіцянки призупинити військову підтримку, причому росіяни погодилися із цим пунктом стосовно військової підтримки і стосовно відсутності гарантій нерозширення НАТО.
Як на мене, це перевірка того, хто і як буде реагувати на ці речі. І радник президента Зеленського вже сказав, що якби польське видання не могло б отримати цю інформацію за такий короткий проміжок часу. Але я підозрюю, що цей інформаційний вкид хтось зробив. Цілком може бути, що його зробив Путін. Цілком може бути, насправді, що його зробили Сполучені Штати Америки або хтось інший. Знову ж таки, і позиція того ж самого Віткофа, ну, який мені є особисто глибоко неприємною людиною, ну, не викликає якогось великого позитиву. Нас ведуть чужими сценаріями. Сьогодні приблизно о 23-й годині запланований виступ Трампа, де він нібито щось повинен озвучити. Насправді ситуація виглядає набагато-набагато простіше. За умови, якщо Сполучені Штати Америки проявляють різку позицію, з'являється можливість якось натиснути на Путіна. Якщо цієї по-справжньому різкої позиції немає, тоді тиск на Путіна не може дати певних результатів. Чому? Тому що ескалація в теперішньому вигляді Путіну вигідна. Бо стратегічна ініціатива в нього в руках, ресурсна перевага в нього в руках. Значить, його треба зупинити, влупити його економічно, дати технологічну військову перевагу українській армії. Тоді Путін стає договороздатним. Це все ще й оцей весь перебіг, оці всі інформаційні вкиди відбуваються напередодні зустрічі, запланованої на кінець серпня, де Путін повинен зустрічатися із Сі Цзіньпіном. І я маю підозру, що не просто так Міністерство закордонних справ Китаю видало такий стриманий, я б сказав, коментар, стриманий, але точковий, що саме зараз там вирішальний момент стосовно вирішення української кризи, як вони називають війну в Україні, напад російської армії на Україну. Це, до речі, цікавий такий момент. Ви знаєте, з точки зору юридичної, якби Україною керували українці, які б захищали інтереси українського народу, то до теперішньої шизофренії ми навіть гіпотетично дійти б не могли. Чому? Тому що Китай завжди дуже скрупульозно, педантично ставиться до міжнародних зобов'язань. Якби ми у 2014 році назвали війну війною, в тому числі з юридичної точки зору, ввели воєнний стан, можливо, згодом стан війни, і вимагали б від усіх підписантів Будапештського меморандуму виконувати гарантії нашої безпеки. Що б тоді було? Цікаво? Ой, всі б відмовились, справді. Британія нас запитувала, чи ми розпочинаємо консультації, чи ні. Саме Турчинов сказав, що ми не розпочинаємо. Обама публічно нічого не говорив, хоча преса, особливо українська, та, що підконтрольна була тодішньому офісу президента, тоді адміністрації президента, писали, що от Обама дуже тиснув, і я підозрюю, що так, тиск якийсь мав здійснюватися. Але яка різниця, який здійснюється тиск? Питання в тому, що ми робимо зсередини.
А ми ж цього всього не зробили. Чому я про це згадав в контексті Китаю? Тому що Китай і Франція також підписали Будапештський меморандум. З уточненням, але потім. Знову ж таки, уявіть собі теперішню ситуацію, до чого нас довели. Вийти зараз на мітинги, до прикладу, проти порушення Конституції, проти розпродажу української землі і надр, українцям не дадуть. Просто розженуть всіх в силовий спосіб, цинічно, з кримінальними справами і так далі. Хоча мова йде про, по суті, збереження конституційного ладу, тому що розпродаж української землі і надр порушує 13-14 статті. А мітинг, до прикладу, щодо Будапештського меморандуму із вимогою звернутися до гарантів його виконувати. Розігнали б силовики чи ні? А чому не розігнали картонний майдан, так званий? Я не хочу його називати майданом. Картонний протест. І хто платив за картон? І мова не про те, що студенти чи навіть діти, які туди приходили, що вони приходили туди нещиро. Мова про те, що вони туди приходили неусвідомлено, не розуміючи, що ці речі за своєю вагою, за своїм впливом для виживання українського народу, ну, практично носять такий майже нікчемний характер. Воно з одного боку і важливо, тому що САП має можливість зараз дійсно кусати депутатів, кусати міністрів, кусати оточення Зеленського. З іншого боку, насправді, воно набагато менш сутнісне, ніж ті питання, які я підняв. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Ніхто, крім нас самих, не зацікавлений в тому, щоб в Україні був наведений український лад, в тому, щоб покарати всіх внутрішніх ворогів, тих, які насправді є першопричиною нашого ослабленого стану. Війна відбулася тому, що нас зробили слабкими. І робили це все колективно. І коли показують пальцем виключно на Кремль, на Путіна і на тих всіх інших виродків з його оточення, то це насправді тільки частина правди. Така частина правди, яку інформаційно роздувають, створюючи таку певну брехню і відволікаючи в сторону від інших дуже-дуже важливих речей. Дякую і до наступних зустрічей.